Кошмар, короче, я того шарика закинув туди, щоб він отам собі висів, отут, а щоб він його не доставав. А воно встромило туди свого носа. Це зарядка, не хавай зарядку мою єдинственну. Ти що? Я ж тоді телефон не заряжу і не покажу твої коні людям. Здіваєшся з мене. Хоч щоб в мене серце стало, як я тоді телефон заряджатиму. Піди чимсь другим пограйся. Хоч, давай я з тобою лазером вже раз пограюсь. Бачив? Да, бачив. Лови. Воно світить, що, не бачиш? Ох ти чертяка, розриваєш прям. Ну біжи он туди ще, давай. Опа, лови, ось сьо. Нападай. Так, гратися хотів, тобі шарик інтересніший. Ну жди тоді, поки зарядиться. Ой, Міхуїловна вже розгон набирає на лазер. На, а ну. Ой, прилетів. Доместос. Ого, ти що витворяєш? Що ти витворяєш просто? Що, не получилось? Йо-майо. А ви знаєте, що лазером лучше багато не гратися? Тому що в Доместоса і Міхуїловної, та вообще в любого кота може криша потім поїхати, це для них стрес. Типа, де воно ділося, що случилося. Ну, короче, недопонімання будуть. І ще що саме головне, можна попасти в око, а для їхнього ока це дуже. Ого. Це що таке? Для їхнього ока це дуже вредно. Може зір погіршитись. Ти що так надувся на Міхуїловну, хотів нападіння зробити? А де ж твої карти з чотирьох позицій, яких ти приніс? Жди, поки шарик зарядиться, потім будеш гратися. Або йди он з Міхуїловною грайся, поки вона не заснула. Іди що-небудь роби. Не спиш, так щось-небудь роби. І он йди пограйся з дівкою. Не хочеш? Господи, яке ти переборчиве. Тоді спи лягай.